Пам'ятаєте, як нам казали, що якщо ми хочемо виглядати струнко та спортивно, то наша вечеря повинна бути дуже-дуже легкою. Ну, максимум це якісь білки. І все. А насправді наш організм, в принципі, розподіляє енергію на протязі навіть не дня, а на протязі доби, на протязі тижня. Тобто ви можете поїсти, наприклад, ввечері те, що ви хочете, у тій кількості, якій ви хочете. Але якщо ви не перейшли отой рубіж калорійності, калорійності своєї добової, чи калорійності для схуднення, наприклад, якщо ви на схудненні, то ви зайвого не наберете ніколи. А зараз хвилинка вимахування та реклами. Якщо ви ще не забронювали місце на марафон «Худнемо талію», обов'язково зробіть це зараз.